Перед початком хотілося б запросити всіх на наш телеграм-канал, який є в описанні до цього відео і е, в нашому профілі. Будь ласка, підписуйтесь, в цьому телеграм-каналі буде дуже багато різної інфи. Е, там будуть не тільки домашні завдання і додаткові вправи безкоштовні, які ви можете виконувати і перевіряти себе. Е, там будуть ще різні лайфхаки, і там будуть анонси щодо безкоштовних курсів китайської мови, на які можна приєднуватися, стрімів, так само, які, як і коли будуть проводитися. Тому всіх запрошуємо, будь ласка, обов'язково підпишіться. Сьогодні ми поговоримо про питальну частинку «н», а також розглянемо, як ми можемо задати запитання, використовуючи цю частинку. До цього ми з вами вже розглянули запитання, де є питальні слова, так? А сьогодні у нас саме питальна частинка «н». Що ми маємо про неї знати? Ми маємо знати те, що частинка «н» буквально перекладається як «а» і може утворювати запитання так само, як і в українській мові. Ну, давайте глянемо спочатку на речення. 他是中国人，你呢? Він є китаєць, а ти, так? А ти маємо ми в українській мові. Відповідно, ось в українській мові буде наша питальна частинка «а». За допомогою цієї «а» ми задаємо запитання «а ти», «а він», «а китайці», «а українці», «а твої друзі». Та може бути все, що завгодно. Єдине, на що ми маємо звернути увагу, це те, що в китайській версії ми маємо інше положення цієї частинки. Це пов'язано з правилом номер один. Частинки в китайській мові завжди стоять останніми елементами у реченні. Тут у нас буде знаходитися частинка. Якраз це ми бачимо зараз на екрані. Тобто, грубо кажучи, в китайській версії ми маємо зробити навпаки. Там, де в українській мові ми маємо «а ти», в китайській мові у нас з'являється «ти», «а». І наша частинка стає останнім елементом у реченні. 他是中国人，你呢? Це наш сьогоднішній матеріал. Тут все дуже небагато, це буквально останній елемент нашого третього уроку. І я чекаю вас на четвертому уроці, де ми почнемо розбирати наступну тему. Всім бажаю гарного дня. 再见!